За останніми соціологічними дослідженнями від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків українців довіряють астрологам, нумерологам, екстрасенсам тощо і звертаються до них. Чому? Чому українці у, здавалося б, такому раціональному двадцять першому столітті звертаються до тих самих спеціалістів з майбутнього, як і їхні предки, наші предки? Дві тисячі, п'ять тисяч, а може і десять тисяч років тому. Через страх. Страх перед майбутнім, страх перед невідомим, перед тим, що вчені називають нетерпимість невизначеності. Цей термін виник всередині дев'яностих років, коли група канадських вчених з'ясувала, що від цього явища залежать деякі види тривожних розладів, меншою мірою розлади харчування і навіть певні види депресій. І в попередніх частинах, і сьогодні я вже наговорила про страх, тривогу, тривожність. Як же ж розрізняти ці почуття? Чим страх відрізняється від тривоги, а чим тривога відрізняється від тривожності? Коли ми, чим більше ми диференціюємо, чим більше ми розрізняємо наших почуттів і базових емоцій, тим легше з ними працювати, з ними справлятися, на них впливати, ними управляти. Страх – це реакція на конкретну небезпеку, реальну загрозу нашому життю або те, що психіка сприймає як загрозу, наприклад, страх павуків. А тривога – це вже емоція, що виражає відчуття невизначеності, очікування негативних подій, якісь важко локалізовані передчуття. Тривожність взагалі якість, така як сміливість або нерішучість. І виявляється в схильності людини часто переживати сильну тривогу з незначних приводів. І може залежати від типу темпераменту або якихось особливостей самої людини. Зрозуміло, що цей страх посилюється у важкі часи, під час війни. І цей страх не тільки за себе, але і за своїх рідних, за друзів, за місто, за країну. Про те, як переробляти страх, тривогу, інші проблеми, які, з якими ми стикаємося в цей непростий час через сферу тіла, було в третій частині, яка так і називається «Тіло». У четвертій частині говорили про те, як переробляти ці складні емоції через сферу діла. А сьогодні ми говоритимемо про ще одну сферу, сферу контактів, на що звертати увагу, які основні моменти можуть допомогти нам зцілити наші душевні рани і травми і допомогти і собі, і своїм ближнім.
Одним із аспектів страху перед невизначеністю є те, що під час форс-мажорних обставин, під час війни ми втрачаємо опору, ґрунт під ногами і перетворюємось таку на маріонетку, на іграшку долі, куди вітер, який вітер може заносити то в один бік, то в інший бік, і ми ніяк не можемо впливати на обставини і на ситуації. І для того, щоб повернути собі принаймні базову впевненість, чи повернути собі своє існування, необхідно переключитися на ту сферу, де ми зможемо усвідомлювати те, що відбувається, впливати на те, що відбувається, і, можливо, навіть контролювати деякі процеси. Одна із таких сфер – сфера контактів, взаємин. Дуже важливо мати хороші стосунки в пріоритеті. Поступіться якимись дрібницями, не сваріться, не конфліктуйте, не витрачайте енергії через щось дрібне. Людина поруч, яка з вами буде, яка зможе вас зігріти вашим теплом, любов'ю і турботою, значно більш важлива, ніж якась дрібниця у формі непомитих тарілок чи розкиданих шкарпеток, чи ще якихось неважливих деталей. Як підсумок до цієї частини я хотіла б навести слова американського тренера з футболу Джона Вудена. Не дозволяйте тому, що ви не можете контролювати, втручатися в ті справи, які вам підконтрольні. Не репетуй. Втрутився в процес знімання один із кадр, який треба обов'язково бути присутнім, коли я знімаю. І він тут своїм нявканням зіпсував мені картинку. То нехай побуде теж у нас такий кадр Інокентій, Кеша. Да? Подивися, тепер всі тебе побачать, всі будуть знати, який ти є. Іди. Кеша. Іди. Отже, знову повертаємося до невизначеності. Ви знаєте, що кажуть, є протилежне на тому, на цьому кінці невизначеність, яка викликає тривогу, і що на іншому кінці невизначеності? Прийняття. Прийняття ситуації такою, як є, і е, можливість я приймаю життя таким, як є, і рухаюся з ним далі. Також тривога часто супроводжується глибоким, глибоким сумом. А, сумом, печаллю, шкодуванням за тим, що було і чого вже не буде. А, цікаво кажуть, що ми сумуємо не про те, що було, а про те, що могло б бути.
Як могло б скластися? І чого ми вже не отримаємо? На мою думку, сум, шкодування, російською сожаління, відрізняється від горювання, від горя, від печалювання, від печалення. Коли ми шкодуємо, сожаліємо, ми намагаємося повернутися в минуле, яке могло б бути, і утримати це минуле, яке могло б бути зараз, утримати фантазію про минуле, яким воно могло б бути. І ми його не відпускаємо, ми його, ми не приймаємо реальність і тримаємося за минуле, такий плюсквамперфект, давньоминулий час. А горювання – прийняття того, що трапилось тут і зараз в реальності. Ми приймаємо цю втрату, яка відбулася. Ми цінуємо ту людину, ту обставину, яку втрачаємо. Ця цінування, ця горе розриває нашу душу в своїх піках, коли ми намагаємося це прийняти. Але коли ми приймемо, ми зможемо пройти далі. А якщо ми утримуємо, шкодуємо про минуле, ми не зможемо його відпустити. І не зможемо рухатися. І це викликає депресії, неможливість відгорювати, невід... неможливість прийняти невідворотність втрати, втрати цінного і важливого в нашому житті. Важка тема, і не просто важка, а дуже і дуже важка тема. Важка тема, з якою, мені здається, що складно впоратися. Особисто з мого досвіду, мені складно впоратися з темою втрати, навіть втрати і шкодування. Ще в чотирнадцятому році, коли загинули перші люди на Майдані, молоді хлопці в центрі міста були розстріляні за те, що вони хотіли справедливості, свободи, гідності. Вони були вбиті молодими. І я тоді, не маючи можливості якось вплинути на цю абсурдність ситуації, я собі дала слово, що я буду, які б в інтернеті не зустрічалися прізвища, я не буду тих людей, які загинули, я не буду їх оминати, я буду їх читати і кожного буду ніби проводжати певними словами їх душу цієї людини. Я буду запам'ятовувати. Ми ж нічого не забуваємо, все запам'ятовуємо, просто ми не можемо пригадувати, бо вся те, що ми інформацію запам'ятовуємо, вона архівується. Проблема не з пам'яттю, а з пригадуванням.
І коли почалося АТО і почали вбивати наших, знову ж таки, молодих хлопців, і я читала ці прізвища, ці імена кожного, і кожну душу, кожну людину, невідомого мені загиблого, але кожного героя я запам'ятовувала і ніби проводжала. І зараз, коли постійно ми бачимо некрологи, я теж не оминаю ці некрологи, я кожен читаю, кожен, що потрапляє мені на очі, і кожну душу, кожного героя, кожної людини я проводжаю. Це, ну, можливо, не дуже якась продуктивна, скажімо так, спосіб, але це те, що допомагає мені хоча б створити певну ілюзію того, такої причетності і можливості відгорювати ці події, прийняти і відгорювати. Не можу сказати, що я прям приймаю, да, тобто, коли бачу цих молодих прекрасних людей, я теж відчуваю шкодування про непрожите ними життя. Я ще я відчуваю шкодування. І з іншого боку, я приймаю і супроводжую їхні душі і відпускаю. Тема непроста, і ми переходимо таким чином до неоднозначної теми, теми емпатії. А тема емпатії нібито всім зрозуміла. Емпатія – це добре. Людина, яка не відчуває емпатії, яка не вміє співпереживати, співвідчувати – психопат. Або органічне з ушкодженням мозку, або, ну, такий соціопат. Водночас, якщо спитати, що таке емпатія, я думаю, що кожен буде пояснювати, каже, ну це ж, ну, ж, ну зрозуміло ж, ну ж, ну ж, ну співпереживання, співчуття. Говорю, емпатія – це співчуття, ну як можна одним терміном пояснювати інший термін? Ну, співчуття співчуттям, емпатія емпатією. І е, пригадується мені, коли я вчилася вже на психотерапевта, останній курс був, модуль. Одна із наших колег спитала на супервізії, говорить, а що таке емпатія? І всі так, <laughs> ну що ж, ну, що ти знаєш, що таке емпатія? Ну, всі знають. А я подумала, ну, я то відчуваю, але сказати точно, що таке емпатія визначення, я не можу. І тоді я залізла і вирішила з'ясувати, що ж таке емпатія. До кінця мені не стало зрозуміло, тобто я там ще порпалася. Я можу вам сказати, що Є кілька підходів до визначення емпатії. Мені найбільше заходить і подобається формулювання, яке визначається, що емпатія – це емоційний резонанс, інтуїтивне пізнання внутрішнього світу людини через емоційний резонанс. І ось цей емоційний резонанс був розрахований на те, тому що ми люди, люди соціальні істоти, і нам необхідно розуміти інших людей для того, щоб утворювати спільноту. Але наша психіка розрахована на обмежену групу людей. І коли психіка залишилась десь там далеко в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті, нібито кажуть, що соціальні стосунки, відносини а, у, на початку двадцятого, техніка в двадцять першому, а психіка вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, а, то емпатію ми відчуваємо інколи, мало відчувати. Тобто емпатія як емоційний резонанс, ніби струс такий певний електричний. А коли ми потрапляємо в умови інформаційного моря, в інформаційного океану, коли ми, виявляється, спілкуємося не з трьома десятками чи чотирма десятками людей, чи п'ятьма десятками, а ми контактуємо, спілкуємося, дізнаємося про сотні, тисячі, десятки тисяч людей, то наша психіка не може перепрацювати ні таку кількість інформації різноманітної, повертаємося до блоку інформації, ми просто не можемо її засвоїти, ні кожного разу реагувати емпатично на ті чи інші події. І особливо це стосується періоду війни, періоду інформації, коли кожен день когось обстрілюють, когось вбивають, ми бачимо кожен раз інформацію про смерть. І якщо ми не будемо розуміти механізми емпатії, то тоді і управляти ними, тоді ми стикаємося з двома проблемами протилежними, але які призводять приблизно до однакового результату. Якщо ми продовжуємо емпатувати, тобто ми постійно в такому емоційному резонансі з кожною подією, а тоді у нас виснажується наша нервова система досить швидко, тому що ми весь час виплескуємо, реагуємо. І через якийсь час ми ну, емоційно вигораємо, виснажуємося, потрапляємо і в складний фізичний стан, соматичний, і психічний.
І тоді в такому стані у нас вже ресурсу немає, щоб ні співчувати, ні співпереживати, ні відчувати цей емоційний резонанс. І ми взагалі тоді нічого не відчуваємо, бо нам стає все байдуже, нам потрібні антидепресанти. Або ми е, через надмірну емпатію, необхідність реагувати, ми дистанціюємось і взагалі відключаємося від реакції на будь-які події. І ми тоді е, можемо втратити контакт із м, реальністю. А, байдуже. Тобто, а, там щось було, та байдуже. А, там так і буде. Ми перестаємо адекватно реагувати на реальність. Ми витісняємо якісь негативні моменти зі свого життя, а все, що витіснене, воно там якийсь час накопичується, і так чи інакше воно вдарить з несподіваного боку по нас самих. Ну, такий ефект, наприклад, ми спостерігаємо, коли вже стало мемним, а ми вне політики. Мене це не цікавить. Я поза політикою. Якщо ти не цікавишся політикою, то політика зацікавиться тобою. Це стосується і, зокрема, якщо ти емпатія, якщо ти не цікавишся, не співпереживаєш, наприклад, чи не співчуваєш якимось аспектам реальності, дійсності людей, які оточують, то, ну, сюрпризи можуть бути з несподіваного боку. А, то що ж тоді робити? А, тоді визначати, а, який рівень емпатії ми собі дозволяємо. Отже, у нас існують якби різні форми: когнітивна емпатія, емоційна емпатія, не будемо там духовна емпатія. Ми е, сконцентруємося на двох формах емпатії такої відомої нам. Це співчуття і співпереживання.
Якщо ми говоримо про співпереживання,
Це ми, як кажуть у британській прислів'ї, що для того, щоб зрозуміти іншу людину, потрібно взути її черевики і походити в них. Так ось ми взуваємо черевики іншої людини, ми стаємо на місце і ми відчуваємо ті стани, які відчуває інша людина. І співчуття. Співчуття – це формальне вираження нашого ставлення до того, що ми бачимо і е, висловлюємо своє ставлення щодо тої події, яку вважаємо травматичною, чи до людини.
Отже, співпереживання і співчуття – формальне вираження свого ставлення до подій або людей, які потрапляють в певні обставини. Ви відчуваєте, що спів, спів, співчуття і співпереживання відрізняються. Співпереживання ми теж десь входимо в стан тої іншої людини. Співчуття ми висловлюємо свої, ми бачимо цю ми бачимо цю ситуацію, ми бачимо цю реальність, ми підключаємося, виражаємо своє ставлення, водночас залишаючись на певній дистанції. І мені здається, що варто реагувати ось на рівні співчуття, на більшість тих інформацій і тих подій, які ми маємо доступ до них і які до нас доходять. І тільки в деяких подіях, коли у нас є ресурс, у нас є сили, які зачіпають нас особливо за якісь наші струни душі, ми можемо дозволити собі відреагувати через емоційний резонанс. Колись був старий фільм, який там Гурченко, здається, грала, і е, ситуація, якась молоденька дівчинка сидить, ридає з якоїсь такої не дуже посварилася з хлопцем, якась така не дуже важлива подія. І е, героїня Гурченко говорить, що молода ти ще, ти зрозумієш, що е, сльози треба берегти, що потрібно, коли ти зараз виплачеш всі сльози через якісь дрібниці, що коли треба буде поплакати, ти вже не зможеш плакати, тому сльози потрібно берегти для важливих якихось моментів. Е, ну, це якби, якщо ти будеш весь час реагувати, то ти емоційно вигораєш, і ти не зможеш навіть поплакати, навіть якщо ти захочеш. Мені здається, тут працює і теж. Для того, щоб бути в контакті з реальністю, для того, щоб висловлювати своє ставлення, краще робити це на рівні спів, співпереж... співчуття, а не співпереживання чи емоційного резонансу. Бережіть себе, потурбуйтесь про себе. І до зустрічі на моєму каналі Можливе, Неймовірне.